На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю усіх з початком нового робочого тижня і з початком навчального року. Сьогодні у випуску перший день навчального року у другий день осені, дитяче шоу від Лукасної країни та футбольні баталії на полі та на пляжі. Детально вже за пару секунд. Сьогодні, другого вересня, для кременчуцьких школярів та студентів розпочався новий навчальний рік. В усіх навчальних закладах міста пройшли урочисті лінійки. Цьогоріч за шкільні парти за статистикою сіли вісімнадцять тисяч дев'ятсот один учень. Із них першокласників дві тисячі двісті троє. Це на сто первачків більше, ніж у році минулому. Наші знімальні групи побували на святі першого дзвоника у чотирьох кременчуцьких навчальних закладах – у дванадцятій, дев'ятнадцятій, двадцять першій школах та четвертому ліцеї. Відеозвіт у наступному матеріалі.
Для кожного із нас свято першого дзвоника – це хвилююча мить. І ми переживаємо її кожного року знову і знову, повертаючись у спогадах у дитинство і юність.
Вспомнилось, конечно же, свое детство. Вспомнился, когда сам пошел. Вспомнились, когда пошли мои дети в первый класс. М, Да и вообще начало учебного года – это что-то другое совсем. Это говорит о том, что закончились э, отпускные месяцы. Э, Вот. Ну, а если говорить уже совсем о волнующих э, мечтах, то м, хочется, конечно же, как и каждому взрослому человеку, вернуть несколько лет, десятков лет назад и опять стать в строй с этими людьми, с этими детьми и почувствовать себя ребенком. Э, Есть такое э, далекое желание, к сожалению, этого невозможно сделать. Поэтому я еще раз всех поздравляю с началом учебного года и желаю всем ученикам быть достойными гражданами, это самое главное, достойными людьми.
Свято першого дзвоника відзначили сьогодні у великій дружній родині загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять. Виступаючи на урочистій лінійці, міський голова Олег Бабаєв зазначив, цього року міська влада доклала чимало зусиль, щоб умови навчання у загальноосвітніх школах Кременчука стали кращими. Також міський голова запевнив, що з кожним роком влада міста буде вдосконалювати матеріально-технічну базу учбових закладів Кременчука. У найближчій перспективі Олег Бабаєв пообіцяв виділити кошти на облаштування шкільного спортивного майданчику для гри у волейбол, футбол і баскетбол. Від себе особисто Олег Бабаєв привітав першокласників та побажав їм міцного здоров'я. Щодо випускників шкіл, то їм настанова – вдало закінчити навчальний рік.
Я вас всех поздравляю с праздником, желаю вам крепкого здоровья, желаю вам исполнения ваших желаний и желаю, чтобы мы все с вами вместе жили, работали и гордились тем городом, в котором мы живем, городом Кременчуг.
Тут же на лінійці міський голова вручив загальноосвітній школі три сертифікати на отримання навчального комп'ютерно-інтерактивного комплексу, на капітальний ремонт покрівлі та на придбання меблів у відремонтовані класи. Після того, як учні розійшлися по класах, Олег Бабаєв завітав в актову залу. Також посадовець оглянув відремонтовані класи, вбиральню, спортивний зал, їдальню. Результатами залишився задоволений.
Для сьогоднішнього народного депутата України, колишнього учня двадцять першої школи Юрія Шаповалова, якому двадцять п'ять років тому в цих стінах лунав останній дзвоник, сьогоднішній візит у рідні пенати – подія неординарна. У кабінеті директора школи Олександра Дими на почесному місці трофей нардепа, кубки, дипломи, нагороди. Сьогодні Юрій Шаповалов прийшов із подарунком – багатофункціональним печатним пристроєм для викладацького складу. Зараз у школі-інтернаті навчається триста десять дітей. За моє навчання нас було близько тисячі, говорить нардеп. На урочистій лінійці у барвистому квітковому полі білі банти та стильні костюмні метелики. Особлива увага першокласникам та випускникам. Цього року вони йдуть в оновлену, капітально відремонтовану школу. Міському бюджету це коштувало майже один мільйон гривень. Подяка за допомогу батькам, спонсорам та особисто за плідну співпрацю Юрію Шаповалову від адміністрації школи. Він був у мене хорошистом, згадує про свого учня Юру Шаповалова його класний керівник Любов Робота. До неї на перший урок із квітами та побажаннями прийшов сьогоднішній нардеп.
Хочу вас э, поблагодарить за все, что вы делаете для нас, вот для этих ребят и для многих-многих поколений. Я вас очень уважаю, люблю.
Спасибо большое. Хотелось бы сказать огромные слова такой благодарности, не сказать, а выразить благодарность Юрию Анатольевичу, Юре, моему ученику, за то, что он нас помнит, он не возгордился, несмотря на то, что он теперь высоко взлетел. Пусть э, ваш полет, он продолжается как можно дольше.
Спасибо.
Не надо падать все выше, выше, выше.
Сьогодні адміністрація закладу визначається з профілізацією, чому віддати перевагу інформатиці, мистецтву, спорту. Адже у школі за всіма напрямками є можливість відзначитися. Відзначився, а точніше приємно здивував нардеп. Він у чудовій спортивній формі. Загалом, як відзначив Юрій Шаповалов, незважаючи на величезні проблеми з бюджетним фінансуванням, міська влада намагається задовольнити нагальні потреби з ремонту загальноосвітніх закладів міста.
Образование для нас – это приоритетное направление. Я не б- Это касается не только двадцать первой школы, школы, хоть она моя родная. Вот это касается всех школ. И я буду стараться э, не выбирать э, одну школу, в которой я буду постоянно приходить. Я буду стараться бывать во всех школах. И я бывал уже неоднократно и продолжаю намеченные с- э, встречи для того, чтобы понимать, видеть, в каких условиях э, учатся наши дети, работают наши педагоги.
Сьогодні на свято першого дзвоника біля пам'ятника Великому Кобзарю вже традиційно зібралась шкільна спільнота Кременчуцького ліцею номер чотири, тисяча двісті учнів, численний педколектив та багато батьків, безліч посмішок, квітів, повітряних кульок. Почесні гості, в їх числі керівники області, депутати різних рівнів, вітали всіх з початком навчального року.
Я хотів би вас поздоровити сьогодні з Днем знань, На берегах нашого Дніпра, біля цього красивого пам'ятника. І я впевнений, що ця лінійка, яка сьогодні проходить в нашому четвертому ліцеї, це краща лінійка нашої області. За що я вдячний педагогічному колективу, директору ліцею за організацію такого красивого свята.
У мене сегодня здесь внук. Первый раз пришел в первый класс. Желаю успехов, желаю творчества, желаю здоровья, чтобы у них все получилось. А старшеклассникам, м, выпускникам хорошо сдать экзамены, тесты.
Педагоги впевнені, що зерна науки дають добрі сходи і щороку зростають в дитячих душах урожаєм мудрості. Тож на порозі нового року навчальних звершень звучать напутні слова для школярів.
Я бажаю своїм уже не майбутнім, уже теперішнім першокласникам, щоб їхні сподівання справилися, щоб вони отримали ті знання, на які сподіваються їхні батьки, щоб їм було комфортно і весело в нашій школі.
Творчих звершень, здійснення мрій, нових злетів. Нехай освіта Кременчука завжди прославляє нашу Україну.
Головні герої нинішнього шкільного свята – першокласники та майбутні випускники. Саме вони дають перший дзвоник, який відкриває нелегку дорогу до знань та нових успіхів. Особливий цей день для першачків. Сьогодні батьки передають своїх чад під вчительську опіку.
Чтобы дети наши были здоровы, счастливы, набрались знания, с этими знаниями шли по жизни, и все у них в жизни было только хорошо. И в этом помогали наши учителя, которых труд очень тяжел и почетен.
Моя младшая сестра идет в первый класс, и я желаю, чтобы было легко учиться и чтобы были хорошие друзья.
Мой брат сегодня идет в первый класс, я очень за него рада, потому что это самая лучшая школа, которую я знаю. Я желаю ему успеха, везения и, я не знаю, самых крутых оценок.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас.
Сьогодні зранку подвір'я школи номер дванадцять знову ожило від дитячого щебету, посмішок та хуртовини осінніх букетів. Школярі, батьки та педагоги зібралися в родинному колі на свято першого дзвоника. Вперше на шкільний двір ступили схвильовані першачки. Від сьогодні сто шістдесят першокласників навчатиметься у дванадцятій школі. Зі святом їх привітав заступник міського голови Андрій Погрібний.
Дорогие наши, у вас очень длинный школьный путь. Постарайтесь на этом пути впитывать все, что дают вам э, ваши педагоги. Относитесь к ним э, с уважением. И очень хочется, чтобы для вас это время прошло весело и с огромным багажом знаний вы закончили школу.
Малюки у відповідь пообіцяли прагнути до знань.
Я обіцяю гарно вчитись і ніколи не лінитись.
День знань – справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. І перший дзвоник нікого не залишає байдужим. На його хвилюючий дзвін відгукується спогадами і сподіваннями кожне серце. Новий навчальний рік розпочався. Зі святом всіх!
Ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Численну публіку зібрала сьогодні на площі Перемоги масштабна акція, адресована першокласникам. Започаткували її компанія «Лукас» та магазин «Дитячий світ Лукасик». Міська влада підтримала таку соціальну ініціативу. Свято з нагоди Дня знань проводиться вже не вперше і претендує стати для Кременчука доброю традицією. Про найяскравіші моменти Лукасної країни знань дві тисячі тринадцять Ніна Карпенко.
Лукасна країна знань двадцять тринадцять стартувала на площі Незалежності парадом шкільних новобранців. Головна кременчуцька вулиця, вулиця Леніна, стала свідком урочистої ходи схвильованих батьків та їх зворушливих першачків. Видовищності дійству додали улюблені дитячі казкові персонажі та дівочий духовий оркестр «Роксолана». Головні моменти чудового дійства розгорнулися вже на площі Перемоги, де організатори заходу облаштували сцену. На її підмостках першокласників з Кременчука, Глобинського, Семенівського та Хорольського районів активно розважали юнаки зі збірної команди ка ве ка «Лукас», творчі дитячі колективи та персонажі з мультфільмів. На додачу до візитного значка першокласники отримали розклади уроків прекрасного дизайнерського оформлення, а ще ведучі концертно-розважальної програми запропонували безліч різноманітних конкурсів, де всі бажаючі могли не лише проявити свої творчі здібності, але й отримати солодкі лукасівські подарунки.
Понравилось, как отпустили корабль в небо. Очень много там было призов. Мені сподобалось танцевать.
На свято першокласника «Лукасна країна знань» завітав заступник міського голови Віктор Калашник, щоб подякувати організаторам свята та привітати чисельну армію цьогорічних першокласників.
Від імені міського голови міста Кременчука Олега Бабаєва щиро вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем знань. Міська влада разом з вами, з батьками, намагалась робити все, щоб зробити комфортним перебування і навчання наших дітей в школах. Не можу не сказати і про фірму «Лукас», яка є ініціатором цього свята. Олександр Семенович та Віталій, Віталій Олександрович Лукацькі завжди мали соціально відповідальний бізнес. І крім цього свята, на протязі багатьох років постійно допомагають бюджетній сфері міста Кременч-, міста Кременчука.
Дорогие первоклассники, от имени всего коллектива компании «Лукас» я поздравляю вас с первым школьным днем. Мы решили подарить вам праздник.
Посадовці удостоїлися честі відкрити шлях до чудової країни знань, перерізавши стрічку та відпустивши в небесну височінь символічний корабель знань із яскравих повітряних кульок.
Нам очень понравилось.
Что администрация города и Лукас проявила заботу о родителях и о детях. И мы очень довольны.
Побільше б таких заходів, діткам дуже подобається, в них святковий настрій.
Одним з цікавих аспектів святкового дійства було фотографування з ляльками. Найпопулярнішими ж не випадково були круасанчики. Переможці цієї фотосесії на сайті Лукаса теж очікує приємний сюрприз. Окрім усього, святковий дивограй від Лукаса виявився по-справжньому смачним. І дорослі й діти отримали незабутні враження та пережили яскраві емоції. Тож нехай таким же яскравим і неповторним стане для нинішніх першокласників кожен шкільний день.
Далі про спорт. У суботу, тридцять першого серпня, завершилися дводенні ігри молодіжного кубку Полтавської області з пляжного футболу. Результати турніру знає Ірина Скрипачова.
У підсумку із восьми команд трійка переможців та господарі утішного призу Кубку Надії. Останній дістався Удаю села Велика Круча Пирятинського району. Команді, яка тричі вигравала кубок і якій цього разу поступився новачок – спортивний клуб «Антонівка» з Чернігівської області. Вперше за дев'ять років поспіль найвище місце п'єдесталу дісталося молодіжному парламенту, який у фіналі з рахунком два нуль переміг команду Оржиці «Старт». Команда кременчуцьких засобів масової інформації цього разу не виправдала сподівань. Із восьми команд восьма. Така журналістська справа у справах. Другого дня недобір гравців, тому і поразка. А кращим гравцем турніру став Тарас Шевченко. Команда «Старт». Кращим бомбардиром вісім голів у власному заліку став кременчужанин Олег Артюшенко. Найстійкішим воротарем став Олександр Євдокіменко з Комсомольська. Усіх найкращих нагороджено медалями, дипломами та цінними подарунками. Гравцям команди-переможниці пам'ятні футболки із емблемою турніру.
Молодіжний парламент Кременчука не можемо не порадіти за наших хлопців, які допомагали і в організації, і в підготовці цього турніру. Вони зробили дуже багато, тому що молодіжний парламент Кременчука, як спілка молодіжних громадських організацій, саме вони організовують всі цікаві молодіжні спортивні події в нашому місті. Велика їм подяка від себе особисто, від міського голови Олега Бабаєва, від всього виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Наступного року чекаємо на десятий ювілейний кубок Полтавської області з пляжного футболу.
І ще про футбол. Кременчуцький «Кремінь» здобув очко у виїзному матчі проти Макіїввугілля. Нульова нічия не дозволила кременчужанам піднятися у турнірній таблиці чемпіонату. Більше того, підопічні Сергія Свистуна відтепер посідають тринадцяту сходинку. Але принаймні гру футболісти «Кременя» продемонстрували пристойну. Та й мікроклімат в команді після недавніх подій поліпшився. Дмитро Демиденко детальніше.
Напередодні поєдинку із Кременем мешканці Макіївки відзначили День міста. Шахтарський край гуляв весело і майже до ранку. Звичайно, господарі бажали зробити подарунок своїм уболівальникам і перемогти кременчужан.
І у першому таймі двобою здавалося, що так воно й буде. Керманич Кременя Сергій Свистун виставив на цей поєдинок експериментальний склад. Сергій Вовкодав, якого уболівальники звикли бачити у центрі півзахисту, вийшов на позиції центрального захисника, а Анатолій Тининник, який завжди грав на фланзі, опинився у центрі півзахисту. І один і другий, до речі, зіграли добре. Позиційну боротьбу гості не програли, але моменти упродовж першого тайму виникали здебільшого поблизу воріт Андрія Олійника. На двадцять п'ятій хвилині дуже небезпечно з близької відстані пробивав головою нападаючий Макіїввугілля Кирил Клімакін. Наш голкіпер у карколомному стрибку зумів переправити м'яч на кутовий. Через двадцять хвилин тільки кінчиками пальців Андрій Олійник дотягнувся до м'яча і врятував команду від неминучого голу. І вже у доданий арбітром у першому таймі час воротар Кременя ще раз завадив макіївцям забити. Вчасно та надійно вискочив на перехоплення, а через кілька секунд встигнув зреагувати на підступний удар Олега Онищенка. У другому таймі на футбольному майданчику команди помінялися ролями. Гості атакували, господарі захищалися. Перший момент у Кременя виник вже на п'ятдесят третій хвилині. Євген Опришко відпасував на Сергія Ченбая, і новобранець кременчужан вийшов сам на сам з голкіпером Макіїввугілля. Та гострий кут завадив Сергію влучно пробити. Потім простріл того ж активного Сергія Ченбая не зміг замкнути Андрій Бацула. Мали гості ще кілька можливостей для взяття воріт шахтарів, але рахунок так і залишився нічийним – нуль нуль.
Состав, э, да, немножко перекроили, как я и обещал. Сейчас будем больше молодым ребятам доверять. Да, пока еще, особенно первый тайм, видно было, что сыгранности очень мало. Волкодав на- не на своей позиции играл, опорные хавы другие играли, видно было. Во втором тайме немножко, опять же, сделали коррек- коррективу, поменяли. То есть уже, я могу сказать, у нас было преимущество. Но, опять же, реализация моментов оставляет желать лучшего. Моменты создавали, были, надо забивать. Я так думаю, со временем все равно сейчас более уверенно начнет молодежь играть, почувствует уверенность, будут и по-другому смотреться все.
Тож Кремінь перебуває на тринадцятій сходинці турнірної таблиці. Наступну гру наші земляки проведуть дома проти «Сталі» із Дніпродзержинська вже найближчої п'ятниці. Початок зустрічі о сімнадцятій годині.
У фіналі випуску спортивний анонс. четвертого вересня о вісімнадцятій годині на муніципальному стадіоні «Кремінь» відбудеться фінальний поєдинок розіграшу Кубка Кременчука з футболу імені Валентина Маньковського. За почесний трофей вестимуть боротьбу Кременчуцький «Комунар» та Комсомольський «Фламінго». Цей турнір, присвячений пам'яті Валентина Маньковського, вже не вперше проводиться за ініціативою міської влади та Федерації футболу Кременчука. Валентин Йосипович, який обіймав посади голови Кременчуцького міського спорткомітету, очолював міську раду Еф Ес Те «Україна», залишив по собі добру та світлу пам'ять. Завдяки його зусиллям був збудований стадіон «Крас», створені футбольні та хокейні команди нашого міста, відкриті спортивні майданчики, школа Олімпійського резерву. Тож запрошуємо уболівальників наступної середи на стадіон «Кремінь».
І про погоду. Завтра синоптики обіцяють кременчужанам прохолоду, мінливу хмарність і короткочасний дощ у другій половині дня. При цьому нічна температура повітря становитиме плюс тринадцять-п'ятнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Усім бажаю вдалого робочого тижня і сил та натхнення на весь навчальний рік. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять у черговому випуску Кременчуцьких новин на Лтаві. Бережіть себе, а надто ваших маленьких та дорослих учнів. На все добре.